Вибачте, що так пер... багато так відео, то я просто ще не, не навчився нормально роб... е, цей звертатись з камерою. Коротше, не можу нормально. Я замість того, щоб паузу зробити, я зупиняю відео. Опа. Ну що він? Нічого не робить взагалі. Якийсь. О, ну нарешті, ну, ну, на, на, надумався. Ура, да. Може, зараз знов буде щось цікаве. Опа. Зараз знов, може, в небо під... полечу я. Що за. Як він то зробив? А! Вот, вот, вот! Вот той баг! Вот він! Ёлки-палки, о, УАЗик там взагалі в повітрі. О, <laughs> оце, оце вже, оце вже я, от про те, що я розказував. Ви, ви мені тепер повірите. От, УАЗик взагалі в повітрі висить. Капець. Тепер ви- виповнить <laughs> ремонт. От то якраз той чувак вміє так тягнути добре. Вже третій раз так потягнув, що мене в небо під... Там взагалі капець, і викинули УАЗик. Добре, я паузу зроблю, поки той надумає пересісти на КрАЗ. І вот він, мій КрАЗ. Вот, нарешті. Ми, е, він його перевернув, поремонтував. Чого він не їде? А, ну тю. Треба повний привід і диференціал включити. Все, зараз поїдемо. Ну, то в болоті трохи застряг. Ще тоді я просто на двох колесах поїхав, проїхався десь метрів двадцять на, на, на двох колесах і тоді перевернувся на дах. От, е, все, весь бік в болоті взагалі. І дах, це запасне колесо, все. Так. Де він є зараз? Подивлюсь. Так, то мій КрАЗ. О, там він. Окей, зараз хай потягне мене, бо. Так. Зараз я його потягну сюди. Хоча. Яка вже різниця, він мене все одно не витягне. Йой, вся фара в болоті. Опа! Що він робить? Що ти робиш? Ти що, не бачив, що тільки що було? Ага. Ну, не, не, не може він щось зрозуміти, ну окей. Зараз попробуємо виїхати хоч чуть-чуть. І його з болота витягнути. Отак. Давай, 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 давай. Витягуйся, ну же ж ти. Давай, витягуйся. Добре, я зупиню зараз відео і. А! Ну тут, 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 стоп! Не тяни більше. Не тяни більше. Все, я більше не хочу з ним зв'язуватись. А ну, на паузу вже не буду ставити, окей. Та вперед їдь, що ти боїшся? Не боїсь. Давай вперед. Ну, якщо не хочеш вперед, то буду тобі взад.
От їдь взад, бачите, він може їхати взад. А я вперед не можу, все-таки назад ліпше.